Розкажу декілька слів за наші маслопреси для холодного віджиму олії. Можна комплектувати різними розмірами дерев'яних діжечок. Також є різні розміри капролонових. Дана діжка 6 літрів. Всередину поміщається у нас насіння, різні сорти горіха. Це все під гідравлічним тиском тиснеться і з нашого носику починає бігти олія. Але мова зараз не про це, не про діжки. Дуже цікаве запитання ще раніше задав глядач. Чому, коли у вас більше одного маслопресу, ви ставите запірну арматуру перед самим циліндром, а не регулюєте це все на розподільнику? Дивіться, розподільнички бувають трьох варіантів. Перший варіант — це 2 потока, другий варіант — це 3 і третій варіант — це 4 потоки. На 4 контури, тобто даний варіант на 2 контури. Все дуже просто. Дивіться, коли ми на нашій маслостанції піднімаємо тиск десь до 60, там 50, наприклад, 60 мегапаскаль, в нас створюється тиск в нашому розподільнику. Всередині тут стоїть ігольчастий кран. Під цим тиском цей кран дуже тяжко буде прокрутити. Коли у нас в системі, там, наприклад, до 30 мегапаскаль, да, без проблем, можна крутити, регулювати перший, другий там потік, все без проблем. Тільки в нас 40 мегапаскаль, більший тиск, все. Тут потрібно якісь пласкогубці, це все якось крутити. Ну, я рахую, це незручно, це не варіант. Тому ми використовуємо перед нашим циліндром запірну арматуру, шарові крани. Наприклад, хочемо працювати з першим циліндром. Все, включили нашу маслостанцію, підняли наш рычажок догори, запускаємо, мотор працює, тиск у нас пішов, пішов, пішов. Піднялись ми тут на манометрі, наприклад, до 40, до 50 мегапаскаль. Все, нас цей тиск влаштовує, ми перекриваємо нашу трасу. Раз, перекрили. Хочемо працювати на другому циліндрі. Другий циліндр у нас закритий. Розвантажуємо його, знімаємо тиск. Послідовність у нас та сама. Нажимаємо на кнопку. Тиск у нас подається, подається по рукавам, подається. Піднялись ми там, наприклад, було в нас 30 мегапаскаль, піднялись до 40, до 50. Все. Накачали тиск. 2. Закрили нашу систему. Таким чином це все працює.
На рахунок штока. Шток опускається заводом, зазначено на 200 мм. Навіть на самому циліндрі написано. Але ми рекомендуємо, дивіться, перед тим як починаєте працювати з нашим обладнанням, опустіть до самого низу сам шток на 200 мм. На 150 мм поставте риску маркером, білим, чорним, без різниці. Це ваш буде орієнтир. Нижче цієї риски, ну, це критично опускатись, ми не рекомендуємо. Бачите? Ось тут просто є ось така фланцева гайка. Якщо ми в неї впремося, там 200 мм більше будемо качати, от це тут може наробити біди. Тому ставимо відмітку на 150, це наш такий граничний рівень. Далі цієї мітки не опускаємось. Так, якщо ще щось, якісь питання виникають, задавайте.